Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу поговорити на не менш важливу тему. Ми будемо говорити стосовно знову програми доступних ліків. Нагадую, що в рамках даної програми ви можете або безоплатно, або з частковою доплатою отримати а, медичні вироби та ліки. Я зараз хочу вам нагадати і розповісти, які ж е, ліки, да, які наразі в нас входять в перелік до доступних ліків, адже, пам'ятаєте, я розповідала зовсім нещодавно про те, що в дві тисячі двадцять п'ятому році цей перелік буде розширений. Ну, отже, дивіться, наразі до програми «Доступні ліки» входять це двісті сорок один засіб для серцево-судинних захворювань, якщо хтось має такі захворювання, сто десять засобів від розладів психіки та поведінки, епілепсії, тридцять один засіб для хронічних захворювань дихальних шляхів, сім препаратів для лікування хвороби Паркінсона, п'ятдесят п'ять препаратів для пацієнтів з цукровим діабетом другого типу, чотири засоби для нецукрового діабету, шістдесят три торгові назви препаратів інсуліну, сорок п'ять медичних виробів для самоконтролю рівня цукру, двадцять п'ять засобів для людей у посттрансплантаційному періоді та вісім засобів для лікування болю та паліативної допомоги. Наразі до програми включено п'ятсот вісімдесят дев'ять торгових назв ліків та медичних виробів. Як звітує Міністерство охорони здоров'я України, двісті вісім з них повністю безоплатно. Перелік препаратів постійно оновлюється. Ви можете на сайті Міністерства охорони здоров'я України передивитися перелік, так і шукати в пошуку перелік лікарських засобів та перелік медичних виробів. Я от, спілкуючись з вами, просто заходжу на сайт Міністерства охорони здоров'я України для того, щоб подивитися, чи дійсно можна наразі перевірити дану інформацію. Так, мені загружається великий екселівський документ, де ви можете а, ознайомитися з усією необхідною інформацією. В останній колонці ви мене дуже часто запитуєте, де побачити інформацію стосовно того, чи потрібно доплачувати за той чи інший препарат, чи ні. В останній колонці ви можете побачити, якщо там а, інформація дорівнює нулю, значить це а, препарат ви отримуєте безоплатно. Якщо там є якісь доплати, я от бачу, поспілкуючись з вами, там п'ять гривень, шість, десь і більше є, наприклад, тридцять сім гривень за препарати, то в такому випадку це значить, що вам потрібно внести мінімальний платіж. Тож, будь ласка, користуйтесь, особливо хто має складну життєву ситуацію, тому що ми з вами знаємо наразі, що ліки – це теж одне із дорогих задоволень наразі.
Звичайно, краще не хворіти, але якщо вкладаються такі життєві обставини, пам'ятайте по дану програму, обов'язково питайте свого лікаря. Нагадую, телефонуйте на Національну службу здоров'я України шістнадцять сімдесят сім для того, щоб скористатися тим, чи, про що говорить держава, пропонує це держава і постійно говорить про те, що цим можна скористатися. Тож, будь ласка, користуйтесь.